Протягом тисячоліть ми, люди, вдивлялися в нічне небо, вкрите безліччю зірок, і ставили собі одне й те саме питання: чи самотні ми у цьому безмежному всесвіті? Ця одвічна цікавість, ця глибоко вкорінена потреба знати, що лежить за межами нашого світу, є однією з визначальних рис нашого виду. Історії про відвідувачів з інших світів передаються з покоління в покоління, від стародавніх міфів до сучасних науково-фантастичних епопей. Але що, якщо ці історії не просто вигадки? Що, якщо контакт з прибульцями – це не міф, а реальність, яку ретельно приховують? Чи можливо, що уряди наймогутніших країн світу знають набагато більше, ніж говорять? Чи можуть вони приховувати неспростовні докази існування інопланетного життя, уламки їхніх кораблів, а може, і самих істот? Це питання хвилює мільйони людей по всьому світу, породжуючи незлічені теорії змови та незалежні розслідування. Звинувачення у приховуванні правди лунають десятиліттями, але офіційні відповіді завжди залишаються туманними та неоднозначними, лише підживлюючи підозри. Сьогодні ми вирушимо у подорож крізь час та простір, щоб дослідити найвідоміші та найзагадковіші історії, пов'язані з непізнаними літаючими об'єктами та можливими контактами з позаземними цивілізаціями. Ми зануримося в глибини історії, від доісторичних печер до священних текстів, і розглянемо сучасні інциденти, що змусили навіть найзатятіших скептиків замислитися. Приготуйтеся, адже ми спробуємо відокремити факти від вигадок і знайти відповідь на питання, чи справді ми колись зустрічалися з гостями з інших світів. Наша подорож починається в глибокому минулому, задовго до появи писемності, у часи, коли наші пращури залишали перші сліди своєї присутності на стінах печер. Чи могли ці первісні люди, які тільки-но освоювали камінь та вогонь, контактувати з цивілізаціями, що прибули з зірок? Археологічні знахідки по всьому світу змушують нас замислитися над цим питанням. Наскельні малюнки в різних куточках планети від Австралії до Сахари зображують дивних, не схожих на людей істот у шоломах і скафандрах. Чи були це лише плоди уяви, зображення богів та духів? Чи, можливо, це були спроби задокументувати зустріч із чимось абсолютно чужим, неземним? Розглядаючи ці стародавні свідчення, ми бачимо не лише дивні фігури. Ми знаходимо зображення об'єктів у небі, що нагадують диски або кулі, іноді з променями світла, що йдуть до землі. Шумерські тексти, одні з найдавніших у світі, розповідають про ануннаків, богів, що спустилися з небес, щоб навчити людство землеробству та астрономії. Індійські веди описують літаючі машини, вімани, здатні долати величезні відстані. Хоча традиційна наука пояснює це міфологією та символізмом, не можна ігнорувати вражаючу схожість цих описів із сучасними уявленнями про ен ел о та інопланетних візитерів.
Можливо, наші предки були свідками подій, які ми лише зараз починаємо намагатися зрозуміти. Звертаючись до однієї з найвпливовіших книг в історії людства Біблії, ми можемо знайти уривки, які при певному тлумаченні вражаюче нагадують описи сучасних зустрічей з Н Л О. Чи могли стародавні пророки, описуючи свої божественні видіння, насправді бути свідками появи технологій, які значно випереджали їхній час? Одним з найяскравіших прикладів є видіння пророка Єзекіїля. Він описує вогняну колісницю, що спустилася з неба у вихорі, супроводжувана гуркотом і яскравим світлом. Він детально розповідає про складну конструкцію з колесами всередині коліс, здатними рухатися в будь-якому напрямку, і про істот з кількома обличчями, що керували цим апаратом. Для віруючої людини це, безперечно, опис божественної слави, прояв всемогутності Творця. Проте для розуму, відкритого до альтернативних пояснень, цей текст може звучати як спроба людини бронзового віку описати складний літальний апарат, використовуючи доступну їй лексику. Подібні мотиви можна знайти і в інших місцях. Стовп вогню, що вів ізраїльтян через пустелю вночі, вознесіння пророка Ілії на небо у вогняній колісниці, зірка, що вела волхвів до місця народження Ісуса. Чи могли ці явища бути не лише чудесами, а й проявами позаземної присутності, інтерпретованими через призму релігійного світогляду тієї епохи? У сучасному світі, де інформація є зброєю, тема Н Л О набуває ще одного, цілком прагматичного виміру. Чи можливо, що уряди та військові структури свідомо використовують інтерес суспільства до прибульців для досягнення власних, цілком земних цілей? Уявіть собі ситуацію. Військово-повітряні сили розробляють новий надсекретний літак-розвідник, здатний літати на неймовірних швидкостях і виконувати маневри, недоступні для звичайної авіації. Під час випробувальних польотів його неминуче помічають цивільні. Замість того, щоб визнавати існування секретної програми, набагато простіше дозволити і навіть непомітно підживити чутки про непізнаний літаючий об'єкт. Така стратегія має подвійну перевагу. По-перше, вона відводить увагу громадськості та розвідок інших країн від реальних технологічних розробок, створюючи ефективну димову завісу. Будь-які повідомлення про дивні об'єкти в небі списуються на інопланетян, що дозволяє продовжувати випробування в умовах відносної таємності. По-друге, це дає змогу виправдовувати величезні військові бюджети. Розмови про потенційну загрозу з космосу, нехай і не прямі, можуть слугувати аргументом для фінансування програм захисту, які насправді є розробкою нової наступальної зброї. Таким чином, міф про Н Л О стає зручним інструментом у складній геополітичній грі, де правда і вигадка переплітаються для досягнення стратегічної переваги.
Ми завершуємо нашу подорож крізь лабіринти загадок, пов'язаних із Н Л О. Ми торкнулися стародавніх малюнків, що натякають на доісторичні контакти, занурилися в таємницю Розуела, що досі хвилює уми, дослідили можливі позаземні сліди у священних текстах і розглянули, як тема прибульців може використовуватися у сучасних військових іграх. Кожна з цих історій, кожне свідчення – це шматочок величезної мозаїки, і те, яку картину ви побачите в результаті, залежить лише від вашої точки зору. Чи є це все лише ланцюгом непорозумінь, містифікацій та природних явищ, чи за цим стоїть щось більше, реальність, настільки дивовижна, що ми ледь можемо її осягнути? Питання про те, чи самотні ми у Всесвіті, залишається відкритим. Можливо, правда прихована в секретних урядових архівах, можливо, вона зашифрована в стародавніх текстах, які ми ще не до кінця зрозуміли. А може, відповідь просто чекає свого часу, щоб відкритися людству, коли воно буде до цього готове. А що думаєте ви? Чи є контакт з прибульцями міфом? Чи це реальність, яку від нас приховують? Поділіться своїми думками, теоріями та, можливо, власним досвідом у коментарях під цим відео. Нам неймовірно цікаво дізнатися вашу думку. Дякую вам за те, що провели цей час з нами, досліджуючи одну з найбільших таємниць нашого існування. Якщо вам сподобалася ця подорож у світ непізнаного, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на наш канал Life Food Ukraine, щоб не пропустити нові цікаві розслідування. Ваша підтримка допомагає нам продовжувати шукати відповіді на найскладніші питання. До нових зустрічей!